І посвище. Хай він собі піде і посвище. Не можна. Готується провокація. Ми повинні це розуміти. Хочу спровокувати Майдан.
Давно пора
Не треба. Не приходьте завтра.
Ви правий провокаторами називали теж.
Не підемо. Даємо під флаг та йдемо. Перенести цю акцію на завтра. Хто за?
Завтра!
Ганьба! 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 Ганьба!
Проти меншість, хто утримався?
Хто таке вирішив?
На годину.
Ти що, сам рішив, чи що? Десять чоловік підняло руки. Хто всі? Десять чоловік підняло руки. Підняло. Десять. Заспокойтесь.
На яку годину? На одинадцять.
Хто за? Питайтеся, хто за!
Значить, на яку годину? На одинадцять чи на чотири? Давайте ми зберемося.
Хто за? Питай, хто за!
Най люди рішають! Най люди вирішують!
Завтра на одинадцяту годину беріть своїх друзів, щоб нас було побільше. Приходимо сюди і йдемо пікетувати С Б У.
Так? Питайся, хто за, най люди вирішують самі! Най люди піднімуть руки, все!
На чотири.
Хто за?
Хто проти того, щоб
Що таких людей нема, питання закрите. Шановні,
Продовжуємо далі наш мітинг.
Кожна область себе має вирішити.
Іди додому! Ми сьогодні проголосували. Можемо
Хто голосував?
Охорона, де охорона тут? Підійдіть, хлопці, сюди. Е, чуєте, люди? Дивіться. Є... Так, помовчи, будь ласка. Ось провівся один, хоче підірвати. Запомніть, вночі тільки працюють суди наші держави. І працює, держава наша працює вночі. А ми, чесні люди, ми повинні працювати днем. Все. Значить, хто хоче йти на С Б У, стає до окремо. Хто хоче йти на С Б У, стає окрему колону і рухається. Но керівництво Майдану з ними не йде. Зрозуміло чи ні позиція?
Не йде!
Керівництво дванадцяту годину. Кому хочеться йти сьогодні вперед, ніхто не тримає, і відповідальність на вас. Я за вас чоловіче відповідати не хочу. Я відповідаю за себе.
Хто йде? Хто йде?
Добре.
Дай поставити на
Серйозна проблема в Києві. Нам потрібні люди.
Ви що думаєте, що ми? Мені вже сорок п'ять, я вже таких, як ти бачу.
Чоловік стоїть. Підходьте.
А ти таким, як ми, не був, да?
Я вже вас бачу.
Вот понятно, кто вы, понимаете, сейчас вы показали, кто вы. Из-за вас сейчас бы перебили дохуя людей. Поняли или нет?
Як?
Все, почему ты не идешь? Вот ты первый, вперед! Направление есть. Вот пулемет, вперед иди! У меня будет автомат, я первый пойду.
А де ти?
Правильно, ори, ори, не бросай камни. Правильно, у меня нет автомата, иди брось камни. Обезьянья война, понимаешь? Обезьянья война.
Брат на брата йде.
Наш мітинг завершується і, як завжди, наша безстрокова акція, яка почалася ще двадцять шостого листопада, завершуємо гімном нашим славним «Ще не вмерла Україна».
Геть! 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 Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!